Добрий день. Коли їмо апельсинки, шкурку не викидаю. А ви викидаєте шкурки з апельсин? Що я можу запропонувати? Тут у мене шкірочок з 3 апельсинів. Не викидаю, а роблю з них цукати. Що я роблю? Тут у мене стакан цукру 250 грам. Наливаю в цукор 100 мл води. Даю можливість закипіти і розтанути цукру. І після цього додам шкірочки, вже нарізані кубиками. Ось закипіла водичка з цукром. І тепер я висипаю цукати, ну, майбутні цукати, шкірку. Все, і ось так воно уварюється, допоки рідини не стане зовсім мало. Воно має кипіти, варитися, уварюватися. Білу ось цю від шкірочки біленьку, не знаю, як назвати, я не знімаю. От повністю з цим всім білим, це не цедра, а повністю вся шкірка апельсина. Не знімаю її, залишаю і уварюю. Що з цього вийде? Ось так я зберігаю ось ці цукати. Виходять ось такі в цукровому сиропі. Вони дуже такі тверденькі, виходять, але ось так вони не попліснівіють, нічого з ними не буде. Вони хоч і такі карамельні, можна сказати, да, наче карамелька. Але після того, як їх замачуємо в коньяку або там віскі, да, вони все нормально розм'якають і добре все у випічці нормально себе проявляють. Куди я їх використовую? Ну, наприклад, от в рецепт панетони я використовую і дуже мені подобається. Ось у нас закипіла в такому от стані. Що я ще трошки зменшити вогонь треба, на менший вогник. Помішуємо і дивимося, щоб не дуже википала рідина. Коли вже буде ось така карамельна густа жидкость, рідина, ми будемо поступово ще зменшувати вогонь і передивлятись, чи варто вже виключати. Але взагалі-то уварюю до тої степені, коли вже не буде рідини. Ось так. Уварюємо, уварюємо до мінімуму. Ось уже рідина майже уварилася. Бачите, ось така вже виходить густенька. Самі шкірочки мають уже такий прозорий вигляд. Ось ці білі шкірочки, да, вже настільки пропиталися сиропом, що вони вже мають прозорий вигляд. Тому вже буду вимикати і дам охолонути. Ось тут добре видно. Вже не біла, а прозора. Трошки охолоне і на пергамент розложу, щоб вона застивала. Ну і все.
Бачите, не? До якої консистенції вже уварилось. Рідини вже майже немає. Те, що на дні залишилось, воно вже сироп такий густий. Воно все вбереться в шкурками в себе і буде готове для використання. Смачного!